Дух воїна, рішучість хижака і спокуса перемоги досі живе у фріфайті, тобто у вільному бою. Контактний вид спорту ще молодий, але досить захоплюючий. Універсальна комбінаційна боротьба з елементами кікбоксингу, карате, боксу, самбо, тобто можуть бути як боротьба, так і удари.
Во время боя это вообще не больно. Боль приходит после боя, когда остываешь. Во время боя ты боль не чувствуешь. Это адреналин в организме, как бы защитная реакция организма. Боль вообще не чувствуешь во время боя.
Часто двобій фріфайту порівнюють з боями без правил, однак бити в очі, потилицю і в пах заборонено. А правила складаються з класифікації, перевірки підготовленості, обов'язкової програми дозволених комбінацій і вільного поєдинку, де певні вікові та вагові категорії.
Видовища хочуть люди, але чи для цього вийшли бійці на татамі?
Пытаюсь победить очередного соперника, как бы глубоко не заглядываю. Выхожу померить силы. Еще давно, когда появился только первый бой без правил, уже тогда думал, когда смотрел просто кассеты эти пиратские, мечтал, ну, поучаствовать, попробовать свои силы.
Це просто доказати один одному, що ми є стронгмени так звані, тобто бійці, і от виходимо. Колись, коли всі хотіли стати космонавтом, я хотів стати Тайсоном. Ну, Тайсоном не став, але фрі-файт допоміг мені реалізувати свої вміння, навики.
Мені подобається, коли наша країна виграє. Коли ми показуємо свою країну на міжнародному рівні, що про нас знають.
Бійці своєю мужністю нагадують гладіаторів, які зібралися у Києві з десяти країн Європи. Україна ж представляє лише п'ятеро. Масивне тіло, сильні м'язи можуть злякати навіть суперника. І аби захистити себе, хтось голиться, а хтось чуб відрощує.
Він надає і силу, і впевненість, ну і це так, так званий зовнішній прояв внутрішнього стану. Тобто стан українця, щоб кожному не доказувати, що я українець, що я козак, ношу, ношу таку зачіску. З усами не вийшло, ну нічого, в майбутньому. Дівчатам не дуже подобається просто вуса і не носим.
А ще тіло розмальовують різними символами, але із татуюванням можна програти.
Главное верить в себя и быть собранным, сконцентрированным.
А те, що татуювань дуже багато, це ще не признак великого бійця, це просто за кордоном у них круто і все. Взяти Європа, Скандинавія, там всі обколоті такі, що мама дорога. А наші честі, я б, я б теж, от зараз я б вже того не зробив, а то колись в армії вісімнадцять років наштампував і тепер жалію, відповідно.
Різноманітні техніки, і яка б запальна атмосфера глядачів не була, і хто б за кого не вболівав, фінальне слово за суддями.
Судьи – это бывшие спортсмены, которые прошли специальную подготовку Семин- Судейский семинар, практическая работа, аттестация. Существует судейский классификатор, на основании которого присуждаются определенные титулы, звания судей. В первую очередь, судейская коллегия и судьи, которые находятся на площадке, рефери, они не обращают внимания на реакцию зала. Абсолютно не обращают. Отношение непредвзятое. Бригада судей существует для того, чтобы свести травматизм спортсмена до минимума. Это самая главная, основная задача.
Як би сильно спортсмени не билися, після змагань вони друзі. Про бій нагадують лише синці, також непоганий символ сильного.
Тут ніякого такого сильного мордобою нема. Діти повинні дивитися, бо це розвиває їх дух, що кожна людина стає спортивною, вона, дитина не повинна курити, пити.
Чтобы дети не смотрели на тех, э, кто у них авторитет во дворе, которые предлагают им наркотики или предлагают им какие-то еще игры, автоматы, еще что-то. Вот авторитет – это тот, который э, пройдет всю жизнь и останется чистым перед собой и перед своей Украиной.
Ми сьогодні боліваємо за Рому Потапова. Він дуже добра людина і нам дуже подобається за нього болівати.
Він нас навчив декілька прийомів е, з вупочань.
Коли нас хтось ображає, ми можемо самі за себе постояти тепер. І з, так, з таким парубком е, не страшно вийти погуляти.
Українському фрі-файту шість років, але вже вільний бій отримав статус чемпіонату Європи «Зірка Пересвіту». Тож бажаємо йому рости і рости, а нашим українцям перемоги!